У селі Ясенів Заболотцівської громади між членами кооперативу виникло непорозуміння. Докладніше у сюжеті. У селі Ясенів відбувся розгляд питання щодо визначення частки прибутку, спрямованого на виплату дивідендів членам сільськогосподарського кооперативу. Однак тут виникло непорозуміння, і на збори приїхав представник трьох членів кооперативу, які не отримали виплати.
Ви повинні по-людськи повестися до всіх членів. Не так, як ви зробили юридично незаконним методом, пореєстрували, вони понаписували заяви до Міністерства юстиції на того реєстратора Миколаївського, що незаконно, тому що треба мати було п'ять чоловік голосів, а ви провели чотирма чоловіками. Я вже на це не дивлюсь. Я не проти ніколи не проти Богдана, я не проти, проти молодих людей і вашого колективу. Ну, за всі оці часи ви ні разу з ними не розрахували. Я не знаю, як вас, тих людей я знаю, що ви не розрахувалися ні разу. І я не хочу там, щоб щось там забрати, щось. Я просто хочу, щоб все було, ну, чесно було.
Я просто хотів, щоб вони провели чесні збори, поділили прибуток підприємства порівну, чесно по всім співвласникам цього підприємства. То, що вони проводять шахрайські дії по поводу вивести там членів, які їм не угодні в цьому господарстві, то це їхні справи, то вони за це будуть теж відповідати і перед Богом, і перед законом.
Ми на місці намагалися дізнатися, що не поділили між членами кооперативу, і ось що почули.
Друге питання. Сьогодні має стояти питання, розгляд питання щодо визначення частки прибутку, спрямовано на виплату дивідендів. Тим людям, які скаржаться, ми сьогодні маємо визначити розмір їхніх дивідендів відносно їхнього вкладу. Чого? Хай би вони прийшли і з нами говорили. І ми б їм сказали, що їм мається виплачувати. А чого вони присилають якогось афериста, який нам винен гроші і ще не розраховувався з господаркою? Ну, от нати, хай почитають люди, і що, ми готові їм. Але хай вони прийдуть і предоставлять нам отакі от свої папери. Всі люди, що сидять, всі, видите, предоставили. От всі є документи. На, на всіх, хто сидить, всі мають. Хай вони нам прийдуть з такими паперами і відносно тих паперів ми їм зробимо нарахування. Ми нічого не хочемо протизаконного. Що є протизаконного в тім, якщо ми кажемо, покажи нам отакий папір.
Майнові сертифікати, які видавалися в дев'яностих роках, вони на сьогоднішній день це майно підприємства. Вони видавалися всім членам колективу цього і всім пайовикам. Пайовики мають їх або в сільських радах, хто не забрав, а хто, хто має вдома. Ну те, що вони виплачують по сертифікатам, по майновим сертифікатам, це не є прибуток підприємства.
Ну, е, в такому плані. Це вони повинні, майновий сертифікат – це оренда майна, тобі ж за е, майно, яке вони е, в- е, із- ну, використовують в цьому підприємстві, за це майно вони повинні платити орендну плату всім пайовикам. Якщо вони не платять, вони можуть його викупити, це майно. А е, путати, е, е, скажімо так, приватну власність цього підприємства, членів цих підприємств, це є їхня приватна власність, тому що вони так вирішили там двадцять чи стільки років назад, і вони сьогодні її використовують, це підприємство. І вони повинні е, кожного року виплачувати всім цим людям е, не орендну плату е, за, за майно, а е, з прибутка платити, з прибутка підприємства платити, це раз. По-друге, вони подоводили цих людей до істерик, до е, тяжких хвор- хвороб. Е, ці люди вже не знають, що робити, куди кидатися, які там юри. Я просто не, не прийшов там захищати там когось себе чи свої інтереси. Просто щоб вони по-людськи це все правильно зробили.
Дасть. От є мій сертифікат на майно один, і є мій сертифікат на майно другий.
Так, так. Так.
Представте тих людей, кого ви представляєте, їхні сертифікати.
Стоп, це сертифікати майнові. Це ну, копії я ж не беру, я вам даю.
Майнові. На основі, я, я маю оригінали, а ви мені так само копії покажіть своїх, своїх представників.
Чи... Е, дивіться, дивіться. Шахрайськими діями, шахрайськими методами ви можете писати собі які хоч сертифікати.
А то видала сільська рада.
Правильно, вони є в сільській раді, і це сертифікати дев'яносто якогось шостого чи восьмого чи двохтисячного року.
То ви предоставите такі собі папері на своїх тих представників, чи вони законно мають його.
Все. Дивіться, вони законно є в базі Мін'юста у цьому підприємстві.
І тоді будемо говорити.
І я представляю їх на основі того, що є в базі Мін'юста цього підприємства.
Ну то, ну то я вам свої показав, покажіть їхні папери.
Все, ви, ви наняли юридичну компанію, яку платите із, е, е, коп-, е, з грошей кооператива, не свої ви скидаєте з гроші, а з грошей кооператива. І ви, ну, багато що, ви можете поробити всякі документи зараз без них. У вас хватає голосів, у вас хватає всього. Ви можете їх викинути, але запам'ятайте одне, це не по-людськи.
Так. Цей документ з дві тисячі першого року.
Ну, а я вам сказав, або двохтисячні дев'яносто дев'яті роки.
Ну, з дві тисячі першого року.
Так де ви його діли, ті їхні сертифікати? Де ви їх діли?
А, я маю свої, а де вони мають? От хай вони принесуть, чекайте.
Так правильно, ви зараз хочете там юридично щось поділити, предоставити сертифікати, предоставити документи, яким двадцять п'ять років.
Ну, а як? А як я можу представляти? Я маю папері. А як має паспорт виданий, е, паспорт виданий е, в дев'яносто дев'ятому році, що він не дійсний?
Вони є в юридичному, вони є в реєстрі, дивіться, вони є в юридичних, якщо фотографій у вас нема сорок п'ять років, він не дійсний. Є документи всі, які є зареєстровані в Мін'юсті.
Нащо мені мені? Ви представляєте їхні, їхні інтереси.
Ну що?
Голова кооперативу спершу не зрозумів, що вимагав пан Вадим.
Я знаю, що за людина, що він зробив для того. Та ж ми тяжко працювали роками, щоб це господар, він каже, що землю забрали.
Сподіваємося, ситуація з виплатами стабілізується і сторони таки знайдуть порозуміння. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.